Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, мільйон раз бачили, я тільки так, в двох словах. Значить, тако дивіться. Кілька питань було, оце е, активізувалися відоси, е, давніше, що я викладав з плужком, і стали люди питатися. Я їм скидаю посилання, ні, ти там розкажи, типу, ти репери в двох словах, от там пару магазинів, може десь дещо ліпше брати. Я вже сто раз сказав, де брати трактори. За що я можу поручитися, це Мотостор, однозначно. А де брати навісне, є навіть два магазини. Це, типу, магазини партнер, чи як можна сказати. Одним словом, то один і той самий магазин. От, тільки два менеджери, там чи три, чи чотири, не знаю, скільки їх є, тільки там дуже прикольне навісне, дешеве. Комусь, може, ближче є оцей магазин Агровест, там, де я брав плуга, Міша брав дискову, і мої колеги там брали сівалки, саджалки, копалки, це все, роторні косілки. І є ще магазин Трактор Плюс. Ви той заход, я всі посилання лишу, зайдіть, подивіться на асортимент. Вони робили розіграш там, ну, я робив разом з ними, чи вони зі мною, не знаю. Розіграш буржуйки. Ми там передали. Ми ще, ще щось придумаємо пізніше. Там якісь там бонуси можуть бути, хлопці гроші повигравали. Коротше, магазини толкові, люди файні, асортимент прикольний, мені подобається. Там багато всього, типу, для, для всього. Для всього, що хочеш. Заскакуйте, я посилання лишу. Навісне дешеве, якісне. Я просто думав, ага, я подивився в інших магазинах, там ті плужки були більше десятки, я там взяв дев'ять з половиною. І в них ще теж доставки були дорожчі. Загалом я порахував, що в середньому я зекономив майже дві тисячі гривень на дурному плужку. Ну, не, він не дурний, але має це на увазі. Ви зрозуміли. Так само з дисковим бороном і так далі. Воно все толкове, тільки чуть дешевше порівняно. Ну, можливо, вони собі просто не зажерлися і знають, що ліпше три рази по п'ятдесят, чим один раз сто. Це ясно, як я багато разів казав. Тому магазини люкс, питань до них немає зовсім, все, ну, люксове. Я думав, що може там щось з лемешами не так, чи що. Вони гострі, блядь, салому нарізати. Я вам кажу, все, нічого не постаралися, два по двадцять п'ять. Ну, він брався як два по вісімнадцять. Е, сам цей від польової доски звідси двадцять два, але оцей захват сюди двадцять п'ять і чистий захват сорок вісім. Е, стойка сюди е, сорок п'ять, ну, з-під, з-під рами, донизу п'ятдесят два. Коротше, під рамою висота п'ятдесят два сантиметри тут. Е, в кого шістнадцять колеса, можете брати. Типа він мене піднімає нормас. Ну, але в мене ще за рахунок догружателя він його підкидає вище. Блять, вимазав рукавиці. Ну то може беріть, типа, щоб загальна висота була сорок п'ять. Е, не, дуже низько не беріть, може забивати, особливо тут, тут в ту, ту частину. Це я навіть не знаю, для, для дуже низьких тракторців такі. Та блін, знову впала рукавиця, Йосип, дід. А ти бачиш, що зробив?
Отака фігня. Е, маса плужка, щось вісімдесят п'ять чи дев'яносто п'ять, от стоїть вага, не можу, не можу рипнути в спину, защемило, щоб поважити. Е, за регулювання, за ро-, в, відео в роботі і так далі, за оці всі тонкощі, як з ним вправлятися. Кому цікаво, відео всі будуть в описі, гляньте. Гляньте. Магазини ті толкові, кажу, за них можу поручитися. В Трактор Плюс я брав е, оприскувача. Ох, як це все совпало. Я забувся, я брав оприскувача в них, прикольний. п'ять тисяч заплатив. І брав за шість сто оцього. Е, за шість сто е, культиватора теж бомбічний. Е, на пошті проїбали мою цю тягу. І мені е, Микола компенсував її вартість. Ну, регулювач, та реп регулювачний. Коротше, він типу, по віду, ну, типу, щось отакого. Я хотів оцю фігню, кстати, купив, хотів поставити, але вона задовго, треба щось чи вкоротити. Як її вкоротити? Її не вкоротиш. Коротше, щось я придумаю. Бачите, як совпало? Це якась е- совпадіння, не думаю, як казав мій знайомий. Це дійсно так. Я ж згадав сам, що я в них ще щось брав. Да, я в них брав цього культиватора, це дуже класна штука. Він зараз, да, дорожчий, але він прикольний, він таке витримує, я вам скажу, ці лапи капітальні. І грудобой дуже класно робить. Так само в роботі. Я відео лише в описі, він суперовий, я вам скажу, цей культиватор. Метр тридцять п'ять його чистий захват. Оприскувача п'ять метрів, два насоси, все, воно пшикає, теж в роботі можете побачити. У них, ну, для таких от тракторців взагалі купа всякого навісного порівняно дешевого. Плужок бомба. Так само в Трактор Плюс можете в магазин поїхати, я не пам'ятаю, у них пару точок є, вже не пам'ятаю де, на жаль, вони знаходяться. Ну я постараюся знайти, а ви можете побачити в них на сайті, в принципі, теж глянути. Ну, коротше, тема. Я, ну, мені взагалі дуже подобається. Речі класні, всіх, кого знаю, хто там покупляли, і в Трактор Плюсі теж Роман купляв культиватора, кажеться, потім. І оприскувача там теж брав. Але баран, і, здається, у кучника великого. Не пам'ятаю точно. Но це, коротше, речі всі толкові, ціни помірні, адекватні. Е, менеджера, вообще, хлопці, вони вам, якщо щось ви не знаєте, щось там підказати, вони шарять, я вам кажу, капітально. Капітально, мені е, цей магазин дуже подобається. Так, за Мотостор сказав, само собою, трактори тільки там. Якщо хочете, щоб була гарантія, було людське відношення, була якісна техніка і, і документи, щоб, якщо що, не зразу, але були сто процентів, то тільки в Мотостор, все. Так. Е, все. Все, що мав сказати, я дуже задоволений навіскою, дуже задоволений тими магазинами, що, ну, в них можна взяти. Ви кажете, ай, там бариги, спекулянти, те... Я вас розумію з одного боку, але хлопці, а де ви навісне будете брати? Типу, ну, багато хто так дуже не любить продавці, каже, а де ти трактора візьмеш, якщо в них не купиш, типу, якщо всі однакові? Десь тобі треба буде трактора. Ну, не всі ж однакові. Десь треба де навіску і так далі. Люди роблять свою роботу, тобто ви покупаєте. Ой, господи, вам щось треба. Вони це мають, вони продають і все. Ви йдете на базар, вам треба батарейки. Стоїть бабулька. Що вона винувата, що вона батарейки продає? Там тіре, тире, Згадує хтось. Капець. Так що така штука. Плужок самошедший, таке іспитання пройшов, все витримало, що він тільки не бачить, цілину бачив, що тільки, що хоче. От і все. І культиватор той теж мені, я думав, що він десь його поведе, десь лопне, зроблений, толково. Типа по-дішманськи, да? Ніде ніяка сварка, він таке брав, він на асфальт падав і що хочеш, хлопці. Ніяка лапа, все, все на місці, нічого не погнуло. Даже оце, типу, воно вроді тоненьке, да? Нічого не де воно рівненько, нічого ніде не погнуло. Все тут капітально. Плужочок, культиватор, е- цей, і щось я, може, ще в них брав. Ні, осипача я брав в другому місці, а так все то мені. Плужок цей мій саморобний, граблі. Борони я зробив сам теж це все. Граблі подарив Вовчик Бобович. Вовчик, привіт тобі великий. От, ще, кстати, треба до цього вінта поставити, того джоновського вінта. Дивіться, яка гаргара, да? Яка здорова, бля. О, боже мій! Я вам скажу, що кілограм десять він має. На одну руку тако тяжко. У нас сьогодні мороз, як і завжди. Хто хоче водички, хлопці? Хто хоче? Яка добра вода. Добра. З айсберга ви... льоду на, на це нашкрабав, насипав пляшку. Все, хлопаки. Коротше, посилання в описі, заскакуйте. Толкове навісне, вообще бомба. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.